Уявіть таку ситуацію. Понеділок, ранок, ви приходите на роботу, там колеги діляться враженнями від вихідних. Хтось з дружиною їздив на дачу, хтось з чоловіком був в кіно, а ви мовчите. Бо ваша історія про вихідні з коханою людиною може коштувати вам роботи або, принаймні, нормального ставлення колег. Для багатьох ЛГБТІК плюс людей це щоденна реальність. Вони приходять на роботу і одягають маску, витрачають енергію не на роботу, а на те, щоб приховати частину себе. Сьогодні я розповім, як створити робоче місце, де маски не потрібні, де кожен і кожна може просто прийти і працювати. І ні, це не про веселкові прапорці раз на рік, це про реальні кроки, які змінюють корпоративну культуру. Почнемо з того, чому ми взагалі про це говоримо. Ви, як роботодавець, хочете, щоб люди працювали ефективно, правда? Але людина, яка постійно напружена, яка боїться бути собою, яка вигадує історії про неіснуючого бойфренда замість реальної дівчини, не може працювати наповну. Плюс, створюючи відкрите середовище, ви розширюєте пул кандидатів і кандидаток. Талановиті люди є скрізь. Навіщо втрачати їх через упередження? І найголовніше, це просто правильно. Кожна людина заслуговує на повагу та гідність на робочому місці. Це базове право, закріплене в Кодексі законів про працю. Що взагалі таке дискримінація? Погане ставлення до людини через тим, ким вона є, це упередження. Дискримінація – це коли з упереджень переходять до дій. Наприклад, звільнити людину, бо вона гей, або не підвищувати зарплату, бо вона жінка. Часто дискримінація базується на міфах. Наприклад, міф, що гомосексуальність – це хвороба. Люди, ВООЗ виключила її зі списку хвороб ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, це було майже тридцять п'ять років тому. Або міф про трансгендерність – це не переодягання і не примха. Трансгендерна жінка – це жінка, яка народилася в тілі, що не відповідає її ідентичності. І коли ви називаєте її старим, мертвим іменем, це як назвати вашу подругу Катя іменем Паша. Просто неповага. Тепер до практики. Інклюзивне робоче місце починається ще до того, як людина прийшла до вас в офіс. Воно починається з оголошення про вакансію. Додайте одне просте речення. Ми цінуємо різноманіття та не дискримінуємо за жодними ознаками. Це як табличка «Ми відкриті у закладі». Здається, очевидно, але ж працює. На співбесіді фокус на компетенціях. Ви одружені, а на кому? Це не ті питання. Як ви вирішували конфлікти? Ось про що краще дізнатися. І важливий момент про документи. Буває так, що людина представляється як Олександра, а в паспорті Олександр. Документи просто не встигли за життям людини. Це нормально, це тимчасово і це не ваша проблема як роботодавця. Бухгалтерія працює з паспортними даними, всі інші – з людиною.
І головне – конфіденційність. Не треба робити з цього тему для обговорення в курилці. Добре, ви найняли різноманітну команду. Що далі? Тепер важливо створити атмосферу, де всім комфортно. Почнемо з простого, ніяких жартів про орієнтацію чи гендер. І так, жарти в лапках, бо насправді це не жарти, а приниження. Та я просто пожартував, це, знаєте, те саме, що вдарити людину і сказати «та я просто помахав рукою». Дія є, наслідки є, відповідальність теж має бути. Не треба давати непроханих порад лікуватися чи виправлятися. Це як радити брюнетці перефарбуватися в блондинку, бо так правильніше. Безглуздо і образливо. І контролюйте свою цікавість. А як ви, ну, того, в ліжку? Серйозно? Ви б запитали таке у гетеросексуального колеги? От і не треба. Особисте життя на те й особисте. Тепер про системні речі. Якщо у вас є корпоративні бонуси для сімей, медичне страхування, абонементи в спортзал, давайте їх усім сім'ям, не тільки тим, у кого штамп у паспорті. Так, в Україні поки не реєструють одностатеві шлюби, але родини існують. Люди живуть разом, підтримують одне одного, будують спільне життя. Чому їхні партнери чи партнерки не заслуговують на ту саму страховку? І на корпоративи запрошуйтесь плюс один. Без уточнень, без питань, просто плюс один. Познайомтесь із місцевою ЛГБТ І К плюс організацією. Вони можуть провести тренінг для вашої команди, відповісти на незручні питання, які люди соромляться поставити. сімнадцяте травня – Міжнародний день протидії гомо-бі-трансфобії. Гарна нагода для такої зустрічі. Навіть у найкращому колективі можуть виникнути конфлікти. Важливо мати план дій. Перше – не ігноруйте. Самі розберуться, ні, не розберуться. Дискримінація – це як пліснява. Якщо не прибрати одразу, розповзеться по всій стіні. Друге. Слухайте постраждалу людину. Не кажіть, ви перебільшуєте, чи він не те мав на увазі. Якщо людина скаржиться, для неї це серйозно. Третє. Не карайте того, хто постраждав. Звільнити людину, яка поскаржилася на дискримінацію, щоб не було конфліктів, це як лікувати головний біль гільйотиною. Проблема не в тому, хто скаржиться, а в тому, хто дискримінує. Поговоріть із кривдником. Поясніть, на роботі ми поважаємо всіх колег. Не подобається – особисті погляди залишайте вдома. І знаєте що? Створюючи безпечне середовище для ЛГБТ І К плюс людей, ви створюєте його для всіх, бо всі ми у чомусь інші. Хтось єдиний інтроверт в офісі екстравертів і соромиться сказати, що не хоче на той черговий тімбілдинг. Хтось молода мама, яка втомилася чути коли за другим. Хтось не п'є алкоголь і чомусь щоразу має пояснювати чому.
Коли ми створюємо культуру поваги до різноманіття, виграють всі. Люди перестають витрачати енергію на маски і захист. Вони просто працюють, краще працюють і з задоволенням працюють. Це не революція, це не якісь надскладні зміни, це просто повага. Базова людська повага до того, що всі ми різні, і це нормально, це прекрасно. Все починається з простого. Побачити в колезі людину. Не гея, не трансгендерну людину, не ЛГБТІК+, просто людину, яка прийшла робити свою роботу. А повага до людини – це насправді не так вже й складно, правда?